Друзі, вітання, Хапай Авто Львів на зв'язку, і ми маємо для вас сьогодні дуже крутезний варік. Ось така Mazda CX-5 2024 року. Повністю практично новий автомобіль, тому що тут 3,5 тисячі пробігу, навіть не пройшла ще обкатки. З штатів приїхала з мінімальнішими пошкодженнями, одне праве крило фарбоване. По кузову виглядає взагалі ідеально, класна комплектація, це повний привід, 2.5. Повністю РС, задні фонарі вже йдуть жовтенькі, багажничок все чистенько, все гарненько, без жодних зауважень. Електропривід багажника присутній, ось такий класний роздвоєний вихлоп. З цієї сторони також зауважень немає. Вже бачите, в 24-му ці пластики йдуть в колір кузова. Дуже гарно виглядає. Має безключовий доступ по салончику. Теж оновлений салон. Ще не було в Мазді такого салону. Шкіра з білою стрічкою. Тут так гарно все дуже зроблено. До речі, декоративна підсвітка. Присутня люк. Також дверні карти оздоблені шкірою. Тут за стан нема що говорити, бо це новий автомобіль. Так, маємо передній з електроприводом, водійський з пам'яттю. Також стан нової. Диски в ідеальному стані, гарні диски, гума, все супер. Попереду вона повністю рестайлінгова, вже нова оптика, нова решітка. В значку маємо дистронік. На лобовому маємо камеру асистент полоси. Вікно лобове в оригіналі. Повний електропакет присутній, пам'ять, як я казав, присутня. Кермо без жодних зауважень. Взагалі все новесеньке. Адаптивний круїзик, запуск двигуна з кнопочки. Зараз вам покажу. Розширена мультимедіа велика з камерою заднього огляду, з CarPlay. Пробігу, дивіться, в нас є 3400 кілометрів. Тут все чистенько, гарненько, до речі, клімат-контроль, підігрів сидінь. Все ми маємо. Електроручне гальмо, маздівська панель управління, мультимедіа дуже класна. Ось такий гарненький варіант. Про плавність перемикання та двигуна, звичайно, тут нема що говорити роботу, тому що немає пробігу. Ось такий крутий сьогодні у нас варіант для вас, тому не зволікайте, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг від 15% авансу і ви на такому красені. Хапай авто на Хапай авто.